Гендиректор Ніжинського пологового будинку іде коридором бомбосховища. 24 лютого тут під ногами був пісок, тепер же лінолеум. Повз стіну стоять ліжка, на яких у разі потреби зможуть розміститися як пацієнтки, так і медики. За понад місяць бойових дій на території Чернігівщини у цьому бомбосховищі народилося 55 дітей. За гроші з міського бюджету підвал облаштували і пристосували для більш комфортного перебування вагітних і породіль з немовлятами. З'явилася тут і палата дитячої реанімації.
Народилося немовля, яке це потребує інтенсивної терапії. Так на цей випадок ми обладнали тут таку кімнату. Тут є і кювез, є лампа для фототерапії. І цей апарат на випадок, коли треба буде дихання штучне робити.
Також у сховищі облаштували операційну.
Коли були бойові дії, слава Богу, не прийшлось тут робити. Тому що ті операції робилися у нас на першому поверсі, коли була вирогідність обстрілів. Ну, ми по мірі можливості, ну, при наявності коштів спробуємо, звісно, ще краще це все зробити.
Є у сховищі і туалети та душові. Також медзаклад отримав генератор. В іншій частині сховища наразі триває ремонт, зараз роблять коридор. Якщо будуть гроші, каже Валерій Якуба, хочуть відремонтувати і кімнати поруч.
Місцеві органи влади вони пообіцяли додати для того, щоб ми вже обладнали. І тоді фактично те, що ви бачили там в коридорах стоять ліжка, так ми все розмістимо. І буде, я думаю, достатньо місця для того, щоб на випадок, якщо тут довгий час треба буде знаходитися.
У цьому бомбосховищі зможуть розміститися і містяни. Є кілька приміщень, де зараз стоять ліжка. У разі потреби лікарня надасть людям матраци.
Я не скажу, що це якісь віп-умови, тому що це вже, так би мовити, ми пристосувалися. Дай Бог, щоб скоріше це було перемога, але все одно ліквідувати ніхто це не буде, тому що питання за місяці, за два не вирішиться.
Повністю відремонтували бомбосховище у центральній міській лікарні. Воно зможе надати прихисток приблизно 200 людей.
Ця будівля, от, власне, коли починався ремонт, вона більше 50 років не мала навіть поточного ремонту. Коли розпочались власне бойові дії біля Ніжина, то ми його використовували як укриття, але всі розуміли, що необхідно приводити відповідний стан.
На ремонт і облаштування сховища з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Роботи тривали 4 місяці – з початку липня і до кінця жовтня.
Тут проводились демонтаж окремих стінок, тому що тут практично цього зала не було, там були якісь незрозумілі такі прибудови, які навіть їх ми не знали призначення. Потім вирівнювалися стіни, підлога, комунікації ложилися автономні, там електромережа проводилася, освітлення, генератор, вентиляція, вода.
Тепер тут є операційний блок, палати для перебування важких хворих, туалети та душові. В окремій частині стоять ємності для води. У великому залі планують поставити ліжка. За потреби, каже Олександр Костирко, призначення приміщень змінюватимуть.
Враховуючи військові такі екстремальні події, то формат призначення приміщень він швидко змінюється. Тобто на сьогоднішній день, якщо актуально будуть протишокові палати, тут будуть протишокові пацієнти, можливо і комбінуватися, тому що під час військових дій ми вже визначились, вже надавалась допомога і розташовувалися в операційних столах, навіть в гіпсовочній, перев'язувальній.
Обладнання, необхідне для роботи медиків, у сховище поки не спускають, бо після ремонту тут висока вологість.
У нас це все обладнання, воно зосереджене в відділеннях, і в випадку, скажімо так, надзвичайних ситуацій ми можемо, скажімо, мобільно його перенести, власне, всі приміщення.
Заступниця міського голови Ніжина Ірина Грозенко каже, наразі медзаклади міста більш підготовлені до екстрених випадків, аніж були у лютому. Тоді бомбосховища не готували, бо не очікували, що будуть бойові дії.
На сьогоднішній день наші медичні заклади мають приблизно місячний запас медикаментів, маємо певний запас продуктів харчування, маємо запас пального для генераторів. Сьогодні наші медичні заклади мають в належному стані облаштовані підвальні приміщення для перебування там як медичного персоналу, так і хворих в екстрених умовах.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.